Доброго дня всім! Сьогодні понеділок. Бажаю всім гарного продуктивного тижня. В суботу я завершила висадку рослин, які купила, не всіх. Для того, щоб ви бачили і мали уявлення, я всі там три відео склала в одне ось це, яке ви зможете подивитися без перерви. Мені здається, що вийшло непогано. Вибачте, що не відео не є цільним, але так воно вийшло, бо не дуже зручно і саджати, і знімати. Всім гарного перегляду. Чекаю на ваші коментарі, вподобайки, для того, щоб розуміти, як змінюється мій садочок, чи вам це подобається. Все, всім приємного перегляду. Я продовжую садити рослинки, але змонтую це потім все в одне відео. А тепер ось покажу, бо тому що хочу показати кореневу, сама не знаю, що там твориться. По поводу цієї діляночки, що я хочу сформувати, все не так легко, як мені здалося, тому що ніби в голові бачення було, що я тут хочу зробити, знаєте. Отут бачення, ніби це все було, але скласти це все докупи у мене фантазії не вистачає. Переклала камінці ось так. Ось, ніби відділила цю ділянку від тієї ділянки, але тепер треба, ой, не знаю, напевно, треба злакових більше, ну, бачення, бачите, пробую розкладати. То, що то сосна там буде рости з краю, це я знала однозначно. А решта поки що ходжу з цими горщиками, перекладаю. Давайте подивимося на кореневу, я потім змонтую одне більше відео, бо я буду сажати, але так, щоб цей е, завжди прим'яцкою горшечок. Ну, корінчиків не видно. Зараз побачимо. Так, блін, одною рукою. Ні, не піде ще трохи. Раз. Ось так має вже піти. Ні, ще тут щось тримає, її цих пару бурінців тримають. О, зовсім непогано. Вже відчуваю, як тягну. Зовсім непогано. Дивіться. Е, перегорну. Ось. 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 Ось такі корінці. От, не буду чіпати, особо не буду розграбувати. Ось так от, бачите? Аж до кінця. Ніби не так і... Е, ну, я не знаю, що я чекала побачити, ну, <laughs> поки що мені все подобається. Буду бачити, як вона навесні себе покаже. Ну, тут видно, що вона росла в ці дев'яточки. Ну, цю землю так само буду використовувати сюди. Додам сірки і буду саджати. Саджати, ну, вже побачите все у загальному відео.
Дуже повільно у мене все просовується. Саджаю другу рослину. Це так звана феліфера, яка не феліфера, скоріш за все. Не знаю, дівчата писали, що це не феліфера. Для мене поки що це не принципово, бо я вже казала, це інша ділянка. Бачите, ця рослинка, йду покажу ближче. Йдемо до тієї феліфери, що у мене. Це має ось такі, ось, і вона жовтенька, ну ясно, бо це ауреа нана. А ось моя феліфера. Ось. Ось такі, типа, як, ніби як ниточки. Е, хоча вона в мене стрижена, поки що я не можу е, зрозуміти. Е, ну, ну от, ну ось так, це моя, це моя, а це оця куплена. Не знаю, дівчата, чесно кажучи, не знаю, чи це феліфера, чи ні. Просто моя стрижена, бо я її стригла для того, щоб вона була більш густіша, бачите, має коричневі краї, і піднімала її трохи вище. І вона у мене ось така. Ось. А ця отака. Ну, хіба це не те саме? Ну, не знаю, бачите? Моя зелена, ця жовта. Ну і ось, іду, іду показувати кореневу. Е, дуже тупенько йде. Е, фантазія моя дала збій. І так як я собі уявляла одне, а коли почала робити зовсім інше. Викопала ямку, додала свої земельки. Земля у мене, бачите, яка? Це моя. Е, нічого не поливаю, те, що саджу, бо тому що у мене, бачите, ось таке жирне, черваків повно, черваки так і не заснули. Посадила тут оцю свою сосну і помалу просовуюся, поки що буде так. Так, давайте глянемо, що тут всередині. Це літровий горщик. Я за цю квіту, рослинку дала шістдесят гривень. І зараз подивимось разом. Ні. Я рахую, що якщо вона так тупенько виходить, значить вона і росла в цьому горшечку. Бо дехто казав, що е, пересаджують з дев'яточки в літрові горшики, і що ніби воно не встигло заповнити повністю е, весь горщик корінням, і, але беруть уже гроші як ніби за дорожчу рослину. Ну, якщо вона була восени пересаджена, то я думаю, що вона полюбе ще не встигне заповнити горщик, бо сьогодні лише січень. Ну, не знаю. Коротше, зараз подивимося. Ні, ні, вона тут росла. Вона тут росла, ви бачите. Взагалі рослинка дуже гарна. Ось. І отак вона буде тут таким жовтеньким акцентом. Там у мене Даніка на ніжки. Тут у мене дві мороу, осоки мороу, вони вічно зелені. Ну, в цьому кліматі у нас тепер вони будуть завжди зелені. Посередині тут червоний.
Барбарис, і загалом отак вимальовується, ніби як непогана картинка. Сосна, ну, кизильник, тім'ян, сосна, молодилка, барбарис. Позаду там трави, в кутку в мене росте анабель деревовидна. І ось так тут, де горщик, перед горщиком у мене ваніла, мені здається, ваніла, не пам'ятаю, якась у мене є тут гортензія, але вона коротко стрижена. І ось так отак, мені здається, що я непогано справляюся, але щоб <laughs> повністю всю діляночку заполонити, поки що у мене ще фантазії немає. Тут нідіформіс, це моя, оці дві рослинки ще у повітрю, ну поки що все сирий вигляд. Це невелика частинка відео, буду монтувати в щось більше. Саджаю я останню на сьогодні е, ялиночку Оморіка, Оморіка, не знаю, як вірно класти наголос. Так само в літровому на горшечку. Подивимося на її кореневу. Ямку я приготувала, земля моя, нічого не додаю, крім сірки. Нічого не поливаю, бо вже казала, що це досить у мене волого. Ой, висипається. Додаю той ґрунт, що у них. Бачу, що в горщику вони насипали то гранульоване. Знов забула. Ос, осмокс, ос, оспамокс. Ні, оспамокс це лік. Ліки, не пам'ятаю. Ну, ті добрива, що додають в кожний горщик. Ось, я ним не користуюся. Спробую зараз витягнути однією рукою. Руки вже обмастила і трохи замерзла в руки, <laughs> хоча в нас настільки тепло сьогодні, що взагалі. Так, ну що, витягуємо нашу ялиночку. Ні, ще не витягуємо. Раз вона не йде одразу, це означає, що там горщик набитий е, е, корінчиками. До речі, я в відео, коли робила огляд, сказала, що в мене отак двадцять п'ять сантиметрів, дівчата сміялися. Не двадцять п'ять, на роботі була і поміряла, двадцять сантиметрів у мене між пальцями. Так, ну що, чекайте, бо не можу. Ой, ломиться горщик. Хочу показати момент істини. Нічого не пропадає, вся земелька туточки. Ось, ай, не піде. Оп, все. Да, це був у дев'яточки раніше. Бачите, у дев'яточки і коренева у нього від дев'ятки. Бачите, все по-чесному, все по феншую. Я так розумію, восени його пересадили в більший горщик і продали за неї, я дала шістдесят гривень за цю ялиночку. І вже продали трохи дорожче. Ну, я не знаю, нормально чи, чи не нормально це, тому що, ну, по-перше, не така велика різниця, все ж таки і горщик коштував якусь копійку, і земелька в ній. Але маємо те, що маємо. Бачите, ось та філіфера, не філіфера, то була оплетена повністю в літровому горщику. Тут не було повністю до кінця коріння, лише в Ну, формочка, ми бачимо квадратик від пе дев'ять. Все, я трошки розрівняю, чуть-чуть. Тоже там повно того оцього добрива. Не дуже я його люблю, бо тому що він, вигонка йде рослинки, але менше з тим, вони всі додають, всі розплідники додають, то я так обережно розкладу трохи корінчики, висиплю їхню земельку, ту, що вони мені доклали, змішаю вже без рукавиць, вже так і буде. Так, змішаю і посажу свою ялиночку. Так, чекайте секундочку, посажу, зараз продовжу. Ну, ось і все. Е, я закінчила посадку у суботу, двадцять п'ятого січня. На сьогоднішній день я поки що завершу. Завершила роботу, тому що далі, я казала, більше фантазії немає. Відійду подалі, щоб всі зрозуміли, що це було у мене. Е, значить так, позавчора я отримала посилочку, вчора був сильний дощ, і сьогодні, субота, у мене є змога висадити рослину. На центральну частину між двома вербами я посадила шовковицю, е, модрину. Я посадила модрину, знімала перед тим відео, хто хотів, міг подивитися. Зробила гарненьке рівненьке кільце, і ось тут у мене посаджена модрина. Модрина японська, не пам'ятаю назву, в попередньому відео казала. В ці пристовбурові кола буде посаджена живучка. Оця фіолетова вже трошки потепліє, то я її вже буду розсаджувати, бо поки що такими трав'янистими рослинами не займаюся, лише хвойними. Далі я хочу оце коло, оцей, дивіться, які ручки, оцей, цю частину я хочу переробити повністю під грядку, під, ну, не тільки під хвойні, ну, не під грядку, під діляночку з рослинами, по наночку, я вже казала це. І думала, що я почну садити рослини з центру. Але коли почала розкладати, я розумію, що м, трохи мені ріже очі, трохи це невірно виглядає, тому буду робити це поступово від країв вже існуючої ділянки, переходячи на трав'яні, на трав'яну частину. Значить так, отут я посадила, уже краду помалу траву, ви розумієте, да? Траву е, забираю, ніяку землю іншу не додаю, бо тому що в мене мій, бачите, ґрунт такий жирний, поживний. І помалу я от досаджую рослини. Це у мене ялинка, я так розумію, оморіка чи оморіка. На вигляд вона подібна до коніки. У мене є коніка, вона подібна, тому ось так.
Вона тут буде невелика, така біля кизильника, такий непоганий такий акцент. Ну, мені так, мені здається, що вона тут е, має нормальний вигляд. Далі у мене сосна. Сосна у мене е, джем, компакт джем. Сосна на штамбі, вона також буде продовжувати, молодилка посуну трохи вперед. Ну, я маю думку, що я взагалі тут все засаджу, ну поки що так. Ось так сосна у мене, вона поки що манюська, але вона себе покаже, сосни гарно ростуть, вона на штамбі. двісті п'ятдесят гривень, оморіка шістдесят гривень. Оморіка, оморіка. Далі ось ця рослина, яка е, куплялася як філіфера ауреа нана, а, верніше, а, а, ну, коротше, нана, жовтенька. Е, і філіфера жовта. Ну, дівчата кажуть, що це не філіфера. Я робила от тільки що огляд, прикладала до своєї філіфери. Я так і не зрозуміла, чи це вона, чи ні. Для мене не дуже це принципово. Головне, що вона буде невисокого росту і вона буде така спадаюча. Так я собі планувала. На, позаду неї, я вже казала, позаду неї гортензія, і мені здається, що ось в цьому місці ці рослини так непогано, непогана їхня компанія. Ось так, отак. Каміння ми поприкладала не тому, що каміння тут назавжди, а тому, що в мене собачки, котики, які можуть мітити територію, тому мені не дуже хочеться. Ну і взагалі-то я планую ось так по цю діляночку оце все засадити. Я планую, але вже не, не знаю, трохи мене стопориться, бо тому що немає повністю, треба для того, щоб я вже могла повністю визначитися, мені треба, щоб розпустилися всі рослини. Це сонячна ділянка, тут можна посадити деякі злакові, які будуть гарно себе почувати. Я бачу десь тут, ось в кутку, десь я бачу аліуми, реально мені здається, що аліуми фіолетові, то вони тут теж гарно будуть виглядати, бо це сонячне місце. Тут не посадила я, бо ще не планувала, тут немає у мене тюльпанів, також мені здається, що тут би гарно були тюльпани. Ну, будемо бачити. На цьому етапі я зупиняюся і трохи почекаю. Я ще не висадила два ялівця е, Blue Arrow, вони підуть на цю сторону. Ще теж, також я думала, я їх посаджу за Данікою, але поки що я зупиняюся, ніхто мене в плечі не жене. І там у мене один є Glow, не пам'ятаю, така вона за тридцять п'ять гривень, така дуже-дуже, е, ну, тридцять п'ять гривень. Невеличка рослинка поки що, е, і теж поки що чекає свого часу, бо ще у мене не зрозуміло відносно неї, які у мене відносно неї плани. Ну і ось так, ось так, ось воно призупинилося.
Ці всі е, там три кусочки я змонтую в одне відео і вам покажу до вашого розгляду, щоб ви бачили, як це в мене робиться. Не знаю, так стою і думаю, ну ще подумаю про це, ніби лише січень, маємо час до весни, мені би хотілося у весну зайти, щоб тут уже все було гаразд. Мені здається, що реально тут не вистачає злакових і щось е, центрального хотілося би щось, ну не знаю, будемо бачити. Все, поки що всім до побачення.